Вітаю! Питали дівчата багато чим відрізняється великий термоніж, оцей, що для пінопласту, і для такого маленького. Получається, він відрізняється лише тим, що сюди, ось висота пінопласта є п'ятдесят сантиметрів. Сюди влазить сам листок пінопласту для флористів, це знахідка, тому що не треба нічого. Ось як він його обрізає, він його припалює. Нічого не сипеться взагалі. На цьому маленькому так само можна працювати із пінопластом, і стрічками. Він не відрізняється нічим один від одного, лише висотою. Висота на сам листок пінопласта. Зараз включу. Ось що там загоряється червоним, що тут загоряється. Бачите, тут хіба ви можете маленький кусочок відрізати, тому що не дозволяє. Ось. Бачите? І тут так само, нічого переклацувати не треба. Головне пальці собі не порізати. Він так само все робить. Ось. Він не торочиться нічого. І так само дивіться стрічка. Стрічку я взяла репсову, бо вона твердіша. Воно так само її відрізає. Я однією рукою, бо в мене телефон в другій руці. Що цією воно нарізає стрічку? Що на цьому маленькому так само нарізає стрічку. Нічим не відрізняється, лише висота грає роль. О. І тут те ж саме. Все, воно її гарно обпалює, що з одного боку, що з другого. Так само дві стрічки докупи склеює добре. Що тут з пінопластом? Що тут з пінопластом? Відрізняється лише висота. Це для стрічок, а це для пінопласта. Для пінопласта треба замовляти під замовлення від одного до трьох днів, в залежності від наявності матеріалів.
Він іде повністю робочий, тобто ви приходите на пошту, забираєте посилку, відкриваєте, включили в розетку. Оця струна засвітилася червоним. Ви її забираєте додому, дому прийшли, включили і можна починати працювати. Все, що стається з термоножем, на пошті, вдома, дзвоните до мене, ми це все вияснимо, я допоможу, розкажу. Воно током не б'ється. Багато хто питався, чи струм пропускає. Ось металева лінійка. Так, може, буде краще видно. Вона повністю лежить і я її тримаю. Нічого не є. Бачите? Запасна струна йде ось тут. Тут йде десь метр, більше метра, мінімум метр. До пінопласту йде два метри, тому що на пінопласт може десь сильніше, швидше придавити, то може вона порватися. Тому на пінопласт я даю більше. Також її можна додатково замовити в мене. Всім дякую за увагу, гарного дня!